Присягу. Ви вже всі, хто їде на фронт, свої рішення прийняли. Але хочу сказати, навряд чи ви станете учасниками АТО. Учасниками АТО точно будуть менти, які за 100 кілометрів стоять на блокпостах і нас шманають. Навряд чи вам за поранення держава щось відшкодує. Якось вам поможе батальйон. Але хочу вам сказати, попри все це, у вас є палке і щире серце, яке любить свою Україну і готово за неї страждати. І це головне, завдячуючи вам, добровольцям, вся Україна зараз існує. Тому що такі, як ви, протягом вже тисячоліть виборюють її волю, не дають її зганьбити, піднімають народ на повстання, на героїчний чин. Тому честь вам, друзі, моя подяка, я ваш комбат. Їду з вами і разом ми будемо робити те, що робили козаки, те, що робили повстанці, те, що робили вояки армії УНР, боронити свою землю і перемагати покидьків ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. От про це зараз буде ваша присяга. Значить, зараз ви повторюєте за мною. Я кажу я, і ви говорите голосно і далі по тексту. Це ваша присяга, не моя. Я її приймав вже з вами разом багато разів, і моє життя належить цій країні. Ну, і ви зараз своє життя поклали на вівтар боротьби за цю країну. Увага! Я!
Я!
Воїн Української національної революції!
Воїн Української національної революції!
Взявши до рук зброю!
Взявши до рук зброю!
Урочисто клянусь!
Урочисто клянусь!
Своєю честю і совістю!
Своєю честю і совістю!
Перед великим народом українським!
Перед великим народом українським!
Перед святою землею українською!
Перед святою землею українською!
Перед пролитою кров'ю!
Перед пролитою кров'ю!
Усіх найкращих синів України!
Усіх найкращих синів України!
Та перед Господом Богом Всемогутнім!
Та перед Господом Богом Всемогутнім!
Боротись за повне визволення!
Боротись за повне визволення!
Всіх українських земель!
Всіх українських земель!
І українського народу!
І українського народу!
Від загарбників!
Від загарбників!
Та здобути!
Та здобути!
Українську!
Українську!
Самостійну!
Самостійну!
Соборну!
Соборну!
Державу!
Державу!
В цій боротьбі не пожалію!
В цій боротьбі не пожалію!
Ні крові, ні життя!
Ні крові, ні життя!
І буду битись!
І буду битись!
До останнього віддиху!
До останнього віддиху!
І остаточної перемоги.
І остаточної перемоги.
Над усіма ворогами України.
Над усіма ворогами України.
Буду мужнім.
Буду мужнім.
Відважним.
Відважним.
І хоробрим у бою.
І хоробрим у бою.
Та нещадним.
Та нещадним.
До ворогів землі української.
До ворогів землі української.
Буду чесним, дисциплінованим.
Буду чесним, дисциплінованим.
І революційно пильним воїном.
І революційно пильним воїном.
Буду виконувати.
Буду виконувати.
Всі накази.
Всі накази.
Смертників та провідників.
Смертників та провідників.
Суворо зберігати.
Суворо зберігати.
Військову і державну таємницю.
Військову і державну таємницю.
Буду гідним побратимом у бою.
Буду гідним побратимом у бою.
Та в бойовому житті.
Та в бойовому житті.
Всім своїм товаришам по зброї.
Всім своїм товаришам по зброї.
Коли я порушу.
Коли я порушу.
Або відступлю.
Або відступлю.
Від цієї присяги.
Від цієї присяги.
То хай мене покарає.
Хай мене покарає.
Суворий закон.
Суворий закон.
Української національної революції.
Української національної революції.
Спаде на мене зневага.
Спаде на мене зневага.
Українського народу.
Українського народу.
Так мені Боже допоможи.
Так мені Боже допоможи.
У виконанні моїх обов'язків.
У виконанні моїх обов'язків.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Друзі, я вас вітаю. Ви прийняли присягу, яку приймали вояки УПА, і ви їх нащадки, нащадки організації українських націоналістів, нащадки воїнів Української повстанської армії. Тому тепер вам залишається лише бути гідною тої слави, яку здобули ці звитяжні вояки. Наразі вільно розійтись за 5 хвилин, за 10 хвилин сідаємо в автобус і вже вирушаємо по всіх наших справах. Вільно розійтись за 10 хвилин.
Добрий день. Встиг.